4 вересня Верховна Рада України ухвалила закон щодо організації проведення перших виборів місцевих рад, сільських та селищних голів. Координатор Івано-Франківської обласної організації партії «ВОЛЯ» Михайло Якимчук каже, Верхнянській громаді «ВОЛЯ» допомогла оформити усі документи та пройти усі процедури добровільного об'єднання. Процес був доволі складний та довготривалий, але спільними зусиллями це таки зробили.
Робота це колосально важка була. Це було проведено не одні громадські слухання, не одна сесія була, сільська сесія проведена. Це були консультації з різними роду експертів. Це була допомога нашої всієї команди «Волі» даній громаді, щоб громада стала незалежною і об'єднаною.
Партія «ВОЛЯ» надала повний юридичний супровід не тільки Верхнянській громаді, але й Старобогородчанській, яка спробує на собі реформу децентралізації. Та домоглась позитивного висновку на об'єднання в Івано-Франківській облдержадміністрації. За словами члена Ради партії «ВОЛЯ» Ольги Галабали, через політичний опір обласної ради остаточне рішення про об'єднання ухвалено не було, але тепер справедливість взяла гору.
Обласна рада після проходження цих всіх процедур, після того, як був позитивний висновок від облдержадміністрації, не проголосувала за ці громади як об'єднані. І така ситуація, вона не тільки в Прикарпатті, схожа ситуація була і в інших регіонах України. І Верховна Рада своїм законопроектом номер 3008 проголосувала за те, щоб ці громади, які пройшли процедури добровільного об'єднання, все-таки стали об'єднаними і могли піти на вибори.
Сільський голова Старих Богородчан Ярослав Здерка каже, прийняття такого закону позитивно відобразиться для сіл та селищ, адже тепер вони матимуть кошти на власний розвиток, зокрема освітні, медичні субвенції будуть надходити напряму.
Що це є досить величезне позитивне є рішення Верховної Ради, я рахую, що воно є досить правильне є, тому що воно дає шанс територіальної громади на своє самовизначення і все ж таки успадкування.
Завдяки проголосованому парламентом закону громади, які пройшли повністю процес добровільного об'єднання без рішення обласних рад, стають об'єднаними і можуть брати участь у виборах 25 жовтня за новими правилами. Тепер слово за ЦВК.